Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно-аналітичний проект «Аудит Львова», в межах якого ми викриваємо злочини, які відбулися в стінах Львівської міської ради. І не лише викриваємо, але й висвітлюємо, а також супроводжуємо їхній подальший перебіг. В межах проекту, реагуючи на тисячі скарг мешканців міста Львова, нами зроблено сотні звернень у різні інстанції, аби отримати інформацію, яка підтверджує, яка доказує факти вчинення злочинів Андрієм Садовим, а також доводить його нікчемність як управлінця. А саме, за 20 років свого керівництва на посаді Львівського міського голови Андрій Садовий проявив себе як абсолютно нікчемний управлінець, оскільки згідно відповідей, які лягли в основу тих документів, які ми готували і отримували, з 2006 по 2023 рік включно він не побудував жодної школи, жодного садочку, жодного медичного закладу. І це підтверджено документами, які знаходяться у нас в папці. Також, проявивши нездарність, Андрій Садовий на посаді Львівського міського голови необґрунтовано піднімав ціни на транспорт, ціни на теплову енергію, ціни на воду, не провів жодного службового з'ясування щодо фактів корупційного гатунку, які мали місце, не притягнув жодного чиновника до відповідальності доганою за це. Вочевидь, він кришує корупцію у Львівській міській раді. А саме такого висновку можна дійти, виходячи з його бездіяльності. Також в діях Андрія Садового спостерігалася і була доведена рішенням судів службова протиправна, груба бездіяльність, яка мала вираження в наступному. У справі, пам'ятаєте, 2016 року, де загинули четверо людей на Грибовицькому сміттєзвалищі. В справі, якій суд зазначив визнати протиправною бездіяльність незабезпечення закриття Львівського міського полігону твердих побутових відходів, проведення його рекультивації та вибору земельної ділянки для створення нового полігону для розміщення твердих побутових відходів міста Львова, будівництва на ній заводу з їх переробки і сміттєсортувального комплексу, визнати протиправною бездіяльність міського голови. Справа від 14 вересня 2021 року, рішення Верховного суду.
813/2702/16. Також кримінальні, корупційні, грубі правопорушення, вчинені у стінах Львівської міської ради та зафіксовані звітом Державної аудиторської служби України від 21 січня 2025 року. В руках звіт я тримаю. Тут доведено про те, що людьми Садового, і не виключно, що ним самим, вчинено кримінальних правопорушень на суму понад 2 мільярди гривень. Більше того, хочу сказати, що нами доведено до відома Львівської обласної прокуратури факт злочину, вчиненого Андрієм Садовим щодо незаконного отримання премій на протязі 2015 року та 2025 років. Протягом 10 останніх років Андрій Садовий отримував премії щомісячно без рішення Львівської міської ради, як того передбачає закон. Виходячи з наведеного, чітко стає зрозумілим, що таку людину слід усунути від виконання своїх обов'язків. І таку можливість нам забезпечує закон шляхом подання петиції. Ми підготували таку петицію та подали на розгляд Львівської міської ради. Однак львівські міські чиновники, які зацікавлені у тому, щоб така петиція розглянута не була, я впевнений, що за вказівкою Андрія Садового нам відмовили у її прийнятті, обґрунтувавши свою відмову нікчемно і беззмістовно, оскільки вони у відповіді послалися про те, що петиція про відставку міського голови розглянута не може бути, оскільки існує пункт в положенні, а також в регламенті, що забороняє відставку посадових осіб за зверненням таким як петиція, що є незаконно, абсурдно і нікчемно. Проаналізувавши відповідь, якою відмовлено у прийнятті петиції, ми можемо ствердно сказати, що вона є незаконною, оскільки закон України про звернення громадян, а також Конституція України чітко забезпечує нам можливість такого звернення, як електронна петиція, в тому числі з питань недовіри та відсторонення міського голови, в нашому випадку Андрія Садового. Ми підготували адміністративний позов та подали його до Львівського окружного адміністративного суду. І в квітні Львівський окружний адміністративний суд виніс абсолютно законне рішення, яким визнав протиправним відмову у прийнятті петиції та зобов'язав Львівську міську раду зареєструвати петицію, а також почати збір голосів щодо недовіри та відсторонення міського голови від посади. Усвідомлюючи всю небезпеку, львівський міський голова Андрій Садовий дав вказівку своїм чиновникам, аби ті подали апеляційну скаргу на рішення першої інстанції.
аби скасувати рішення про петицію, яка несе за собою наслідки його звільнення. Апеляційна скарга була подана. І восьмим апеляційним адміністративним судом, розглядаючи справу декілька місяців, було прийнято остаточне рішення. Рішення першої інстанції залишити без змін. Таке рішення було прийнято 6 листопада 2025 року. А відтак крапка. Тепер петиція щодо недовіри та відсторонення Андрія Садового буде зареєстрована на сайті Львівської міської ради. Залишилося зібрати необхідну кількість голосів та відсторонити негайно Андрія Садового з посади міського голови. А поки ми працюємо над реалізацією цього питання, залишайтеся з нами, коментуйте наш контент, поширюйте його, будьте активними, адже Андрій Садовий добре знає, що, втративши посаду, сяде.